Ну что, всем большой привет. Э, ну что, я сегодня курочку. У меня сегодня праздник, день рождения. Готуюся до свого дня народження. Вот така в мене курочка. Вот. Я її намазала. Ну от, бачите? Ось. Вона у мене намазана. Такі руки вже ось. Лапку хочу підняти, показати вам. Ось остався жирок. В неї жирок остався. Ось. Ось така класна у мене курочка. Ось. І хочу показати вам вот такі от в мене отбивные будут. Будут отбивные. Вот такие вот у меня отбивные. Вот смотрите, вот я вот, получается, порезала. Порезала вот кусочками. Кусочек. И хочется вот такой кусочек сейчас э, я таким молот, молоточком и такой вот таким молоточком вот сейчас я начну отбивать. У меня сегодня день народження. Ось. Ось приготувала вже, бачите, купила вже целый, это полкило, которое осталось от вчерашнего, а это целый килограмм. У мене сьогодні день народження. Отакий кілограмчик. У мене папа заболів трохи. І хочу показати вам картошку. Вот така вже хороша молода картошка. Гарненька така. Буду чистити. Потім у мене тут, у мене тут показати зелень. Хочу показати, яка гарна зелень. Дивіться. Дуже гарненька. Три помідорки. Три помідорки. Два огурчика. Це я буду салатики робити. Салатики. І от, от така от прикраса. Вот така от картопля. Я хочу вам показать картоплю. Вот така вот нормальненькая такая картопля. Вот.
Сейчас я відставлю. І от в мене, дивіться, який огромнейший, огромный, э, смотрите, какая выварка, мисочка, вот это вот э, черешни. М. Очень хорошая такая черешня. Дуже спела. Я вон їм. М. Вкуснота. М, Вот так вот. м. І така от курочка. Курочка запікатися буде. Вот така от у мене день. У мене такий день народження буде. Вот так от. І та же самая черешенька. Черешенька дуже гарненька. Вот так воно виглядає. Вот так воно виглядає. Ось все. У мене сьогодні день народження. Сьогодні проснулася. Буду зараз вмиватися. И вот такая вот у меня отбивнуха будет. Отбивная. Вот, мне кажется, она вот уже соки пустила. Купила такое мяско. Думаю, сегодня на день народження буду приготувати. Готувати. Вот таке воно. Якось воно. Яєчки ще купила. Дивіться. О, бачите, як баличок, прямо таке гарненьке. Вот. Так, знадобиться мені, е, мені маслице. Маслице я от приготувала. Потім в мене тут ковбаска. Ось така ковбаска. Вот така колбаса. Вот. Вот вона так виглядає.
От чекушка. Екополе. От така от у мене. Приготую сьогодні, дивіться, сардіни. Сардіни такі. Потім щось мені подарила отаке щось. Буду пробувати. І ще в мене отака. Е, щось подібне теж подарували. Буду пробувати, буду пробувати. Оце з рибкою щось. Е, надо прочитати. Ага, класик. Е, ну, як тунець, щось таке. І оце така заправка майонезиком. Майонезиком буде заправка. От така от у мене аджика, яку я робила. Е, вот. Е, а така от аджика, яку я робила, дуже гарненька теж. Подивіться, яка петрушечка. В мене тут петрушечка є. Отака от петрушечка з картошечкою. От така от у мене буде. Що я прикупила ще? У мене будуть салатики. От, у мене от есть зелень, лучок, морковку, смотрите, сколько я купила. Ось помідорки ще, помідорки ще, огурчики. Ось такі огурчики. Я думаю, хватить. Хватить. От таке ось для, для моїх салатів піде. Піде, піде таке. Ось. Ось такі огурчики. Ось такі огурчики. А це далі у мене є фініки. Фініки. І ось хочу вам показати. Ой. Ось, ось таку рибку. Ось така рибка у мене тут заливається, риба заливається, маринується. Рибка ще не почищена, маринується, але дуже така гарненька. Гарненька. Ну що, я тут вже оставила трохи маслице. І отака от в мене ще курочка є, ще одна. Ну, це вже в магазині, а це фаршик. Оце яйце я буду приготувати після. А ось в мене є отакий чесничок. Дивіться, який чесничок. От в мене в такій сіточці. Такий в мене, такий, такий в мене в сіточці чесничок. От таку горчицю. Таку горчицю ще буду брати. Ось.
От така от, тут маленький такий шматочок, хочу цей маленький шматочок, щоб оставити маленьким діткам. Ось, приготувати. І я хочу, хочу показати. Ось, от на такій досточці я буду стукати. Ось. І зараз покажу курочку. Курочка безподобна. Безподобна. Сьогодні зараз засмажимо. От таке день народження в мене юбілей. Сьогодні. Ну, ви подивитесь після. Після. Ось така курочка. Ось так вона виглядає. Ой, ну, лучше я вже, думаю, подивимось потім, коли я приготую. Коли я приготую, тоді ми подивимось. Ось. Хочу. О, воно отак от воно виглядає. Класненький такий, класненький завтрачок. Е, на стол, на стол е, отака от страва в мене. Ось. Отак воно виглядає. Так, курочку, бігом, бігом, бігом курочку. Я вже вам показувала свої курочки. І це курочки, це відбивні, відбивні вже. Ось. Відбивні курочку со всіх сторон. О, бачите, вже я її намазала. І гарненько, так гарненько. Отак вона ви. Ось така у нас курочка. Трохи в мене тут трохи не убрано. Зараз буду вбирати. День народження, я думаю, в мене удасться. Сьогодні раненько утречком я прокинулася і ось таке я, ось бачите, ось, о, замаринувалась гарненько. Ой, я попробувала. Так гарненько. Ось. Так, що у мене ще? От така в мене курочка. Це я вже думаю, е, її вже ставити в духовцю.
І в мене є ще торт. У мене ще зайнята, е, зайнята плитка. Ось дивіться, от такий от торчино. От такий гарний тортик. Я сьогодні припекла. І ось така у мене вже блюдо із десерта. Тортик будемо пробувати. Ось такий е, тортик в мене. Зараз воно зайнято. Воно зайнято. Вон курочка, курочка наша. Курочка і ось так от. Е, Хочеться, хочеться, щоб все було вкусненьке. Ось, я думаю, що ось курочка в мене буде. Ось. Зараз хочу показати вам салфетки. Дивіться, які салфетки. Ось такі салфетки. Ага. І це я там вже е, нарізала. Е, ну, трохи курочка гарненька. Ось. Ну, я думаю, зараз воно, тортик зараз остине, і я вже зможу, тортик остине, і я вже зможу його відставити і його відставити, і зможу потім засунути в ем, свою печь, свою печь засунути свою курочку, і потім я зможу от так от відбивнушки зробити. Відбивнушки класненькі. Отбивнушки. І от така у мене вже курятина, курятина. Я думаю, вам э, демонстрировать дуже не надо. А от рядом поряд у мене черешенька. Дивіться, яка черешенька. Хочу вам раз якусь дати попробувати. Вот така чорненька. Вот така чорненька. Вот така от. Якось так. Ага. М-м. М-м. Я вже їм її.
Вона вже мита. Ось такий класний десертик. Ну, всі страви на столі. Ось. Ось такий от у мене столик уже. Е, праздничний столик. Така картопля, е, черешенька, курочка, е, м'яско і салатики. Ну що, буду прощатися з вами. Гарного вам настрою. У мене сьогодні день народження. Ось. День народження сьогодні. Е, Гарного вам дня, всього найлучшого. І у мене сьогодні юбілей. Юбілей. Ну що, всім гарного настрою. Всім пока-пока. У мене сьогодні класний день народження. Гарного вам дня. Гарного вам дня.